Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Т сто десять Е чотири, американська ПТСАУ десятого левела, і розмова наша про неї сьогодні піде в контексті так званого ребалансу, а насправді просто апу в патчі один двадцять вісім один. Отож, Е чотири, в неї є низка яскраво виражених плюсів і низка яскраво виражених мінусів, тобто машина перебуває в балансі і перебувала навіть до апу, і я все ще схильний вважати, що набагато більш профітним для цієї гри було б не апати старі танки, а навпаки опускати до їхнього рівня танки нові, які виходили в тому вигляді, в якому виходили, насамперед через гонку озброєнь, щораз становлячись все більш сильними, все більш універсальними і так далі, і так далі, і так далі. При цьому Е чотири був взірцем балансу, і якраз під нього треба було або піднімати, або опускати усі танки навколо. Ну, але маємо те, що маємо. І, так сказати, розробнику видніше, як ви любите говорити, але про все по черзі. Е, апгрейд він у вас зараз на екрані, поапали його е, відносно косметично, але приємно. Що це означає? Тобто це просто косметичні правки, які допоможуть тобі більш комфортно почуватися в боях, там краще зводиться, бути більш стабілізованим, там краще откатуватися жопою і так далі. Але при цьому суттєво не переапують цей танк таким чином, щоб він лишався доволі і відносно збалансованим. При цьому всьому, чи можна сказати, що це я поганий? Ні, ні в якому разі, він хороший, він приємний. Проте я все ж таки хотів би, щоб це був трошки інший апгрейд, а саме кути мінус вісім замість мінус шість. Ну, бо чомусь в Є третього з ультимативною бронею є ці кути мінус вісім, а в цього танка з дірявою башкою, зокрема з, з дірявою маскою, з дірявими щоками, з дірявим люком, кути всього-навсього мінус шість. Ну, типу, як є башта, це все ясно, але все одно. Дали б йому кути мінус сім, мінус вісім, і при цьому якраз таки на одну секунду підтягнули перезарядку, тому що система дала збій, адже буквально от останні років п'ять у нас всі апи танків, всі нерфи танків, там буквально згадуємо Чифтейн, Ранні, Млеха, Кран, Суперкінь, той же Є третій і оці всі апарати. Що з ними робили? Той же поляк ось недавно. Що з ними було? Правильно, одна секунда перезарядки або в плюс, або в мінус, залежно від того, чи це ап, чи це нерф, і там сто хп забирали. Тому от якраз цьому танку це було б точно не зайвим, проте система дала збій, і Wargaming почав робити інші апи. Е, нахіра для чого, непонятно, ну але знову ж таки маємо те, що маємо. Тому ап просто приємний, просто комфортний, але насамперед косметичний. І ні в якому ранці, ранці, да, ні в якому разі це не є ребалансом, тому що ребаланс це якби ми зараз взяли, просто е, зробили б йому нерухому башту, тобто зробили б її рубкою, да, дали кути мінус десять і там забрали пробиття. Оце ребаланс, тобто ми міняємо концепцію танка, фактично, так чи інакше, більшою чи меншою мірою. Оце ребаланс. А так просто <clears throat> банальний, примітивний апгрейд і не більше того. Тому про все по черзі. Набори, обладнання, загартування, турбіна, досилач. В другу збірку проти восьмих левелів можна поставити собі, не знаю, можливо, якусь вентиляцію закинути сюди, там що взагалі стає в нас вентиляція, да?
Можна поворотники закинути, та й загалом більше нічого такого сенсу ставити немає. Просто варіація другої збірки проти лоу-левела присутня, але загалом оце є найбільш універсальним варіантом, і якщо вам треба пояснювати чому, то пояснювати, само собою, як я завжди говорю, не потрібно. В польовій модернізації, власне кажучи, в першому перше, в другому зведення, в третьому огляд, в четвертому. Дивіться, взагалі, швидкість перезарядки не найшвидше, далеко будемо відверті, але при цьому ставити плюс до неї, мінусувати собі сто хп майже, така собі історія. Ви можете поставити, безумовно, або ж не обирати нічого. Натомість я поставлю і рекомендую поставити перше, тому тут уже дивіться по собі на ваш розсуд. Як і загалом в останній комірці я обираю плюс два кілометри назад, тому що навіть попри ап йому все ще бракуватиме цієї швидкості, там буквально воно з турбіною з усім сімнадцять кілометрів, і от це вже більш-менш притомний показник, але робити його само собою тринадцять, щоб поставити перше, не можна. Та і п'ятнадцять лишати, не ставлячи взагалі нічого, я б також не радив, хоча, безумовно, хочеться дуже-дуже сильно поставити перше, оскільки це банально і питома потужність воно, і загалом час до ремонту катка, ну і одним словом. Хотілося б перше, але маємо те, що маємо. Тому або нічого, або друге, або ж на ваш розсуд. І в спеціальну комірку обираємо собі живучість для подальшого встановлення загартування. Екіпаж на екрані у вас п'ять людей, командир виконує роль радиста, всі інші окремо, при цьому два зарядника. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання. Ну і після цього будемо плавненько так, ну або ж не дуже плавненько, переходити до схеми бронювання даного апарата, і в цьому криється певний нюанс даного танка. Ой, господі, а саме, у нього є броня. Це відвертий, об'єктивний, беззаперечний факт. Але ця броня, вона відносно сегментована, і проблема її полягає в тому, що насамперед ти не можеш нею послуговуватися прям гарантовано. Тобто це броня на дурачка, броня на рандомі і не більше того. В якому плані, якщо коротко, да? У нас класно, круто, майже ультимативно заброньоване В Л Д, там за рахунок, зокрема, заворотиків, за рахунок скосиків, там ще й слово рикошет присутнє, це все ясно, круто, прикольно. При цьому у нас діряве Н Л Д, але фактично у нас є башта, башта неповного, але половинчастого обертання, і так дивишся на неї, наче все круто. Але там дірка раз, дірка два, дірка три, ну відносна дірка, да? Там дірка чотири ось і дірка п'ять. Тому броня в цього танка відносна, але вона все ще є, і це все ще не леопард, що не менш важливо, починаючи з найбільш, да, ключового Н Л Д. До двохсот міліметрів броні, залежно від того, в яку зону будеш дивитися, з самого-самого низу буде рикошет, при цьому чим вище до зони стику, там буде броня набиратися. Тому прямо по центру сто сімдесят двісті плюс міліметрів бронювання. Загалом слабеньке Н Л Д, вочевидь, але воно сегментоване, і саме це його час від часу рятує, там, зокрема, десь його задрав, передовернув корпус, припіднявся на якомусь рельєфчику, і тебе вже не кожен восьмий левел далеко проб'є, ну і при цьому всьому там в самих-самих скосиках, можливо, Навіть буде набиратися якась броня для, знову ж таки, рикошету. Е, стик. двісті дев'яносто триста плюс міліметрів броні, це саме вже наведено, є там номінал двісті шістдесят, цей стик по всій площині, по центру буде найменше броні, по краях вона буде донабиратися за рахунок того, що у нас вигнута форма оцього всього В Л Д та й загалом лобової проєкції корпуса. При цьому трошки вища зона в двісті десять, там уже триста, ну до трьохсот міліметрів броні, нехай да. Ну і трошки вище, там все класно, круто, прикольно, банально за рахунок того, що там у нас ще більш вигнута зона. Номіналу не так багато, там у нас сто вісімдесят міліметрів броні, але при цьому якраз рикошетний кут і утворює цей самий рикошет, який дуже-дуже добре нас сейвить від гармат супротивника. Бортова проєкція. Оця задня штуковина сімдесят шість, в цілому верхній борт сімдесят шість, нижній борт сорок чотири, ну і це вже лобова проєкція пішла. Поставили притомний кут. Бебехи подколи витинкували рикошетом, при цьому для кумулятива треба буде місцями дещо передовернути, тому що борт у вісімдесят шість це не так і багато, цього просто достатньо, щоб за широким американським катком ховати найбільш вразливу ділянку. При цьому з нижньою зоною є нюанс. сорок чотири міліметри це означає, що все, що вище сто тридцять другого калібру, проб'є вас сюди по правилу трьох калібрів, тобто сам себе я чотири пробиваю в оцю ось ділянку навіть під такими ось кутами, вочевидь, просто банально по правилу трьох калібрів. І проблема полягає в тому, що коли ти розумієш, хто проти тебе грає, ти, вочевидь, можеш підлаштовуватися, але якщо перед тобою стоїть танк з умовним сто п'ятдесят п'ятим калібром, такий самий, як ти, і ти прекрасно усвідомлюєш, що він тебе сюди проб'є, то ти апріорі вже дещо стиснутий і замкнутий у своїх діях, бо прекрасно усвідомлюєш ризик навіть розпікування бортом під лютими-лютими кутами. Ну, хіба що чувак про це не знає, але, вочевидь, ти завжди маєш припускати, що чел навпроти тебе знає всі твої вразливі зони і розуміє, куди стріляти. Це буде найбільш правильним підходом до бою. А при цьому, як завжди, в, власне кажучи, десь тут у лобовій проєкції присутня американська пірамідка, ось вона сімдесят шість міліметрів, буквально одразу за катком, вона відносно мініатюрна в Е чотири, да, там можуть щось закинути випадково, але здебільшого це скоріше історія про рандом. Якось так. Лобова проєкція башти, знову ж таки, по краях щоки, там від двохсот сорока там до двохсот, нехай трьохсот міліметрів броні, грубо кажучи, щоб так заокруглюючи і наводячи максимальний показник. І в чому нюанс? Тому що двісті сорок для десятого левела в башті, ну це мало, для штурмової ПТСАУ тим паче, це реально мало. Так само по краях, двісті сорок, ну типу з іншого боку, це, вочевидь, ну типу, бред трошки, будемо відверті, і не більше того. Маска. По краю чотириста, вісімсот, шістсот, п'ятсот міліметрів броні, сімсот, класно, круто, прикольно, з одним нюансом. Переходимо до ділянки справа зліва від маски гармати, ой, не від маски, а від гармати самої, перепрошую. І отримуємо зону в двісті п'ятдесят чотири міліметри броні, яка само собою простягується на вильот і є при цьому достатньо великою. Ем, знову ж таки, як і оця історія, трошки бред для штурмової ПТСАУ. Ну і лючок, він присутній, в ньому сто п'ятдесят два міліметри, це не лючок Е три, він простягується на вильот, в ньому до двохсот міліметрів, там, ну двісті п'ятдесят нехай наведеної броні в кращих зонах, і само собою Це дуже-дуже мало, тому всі, хто в нього влучають, здебільшого його і пробивають. Там хіба що в самий-самий скос полетить якийсь рикошет, але не більше того. Тож, підсумовуючи по бронюванню, ми маємо танк середньо заброньований, ну, типу, помірно заброньований, якось так. Чому помірно? Тому що, да, в нього хороше В Л Д, да, в нього логічно ослаблено Н Л Д, тобто закономірно. В нього посередній борт, яким можна послуговуватися, але тільки ти його передовернеш, то поїдеш в ангар, само собою. І, здавалося б, є башта, але проблема цієї башти полягає в тому, що м- в тебе банально куча дірок. І ця куча дірок, ось о, раз, два, три, чотири і п'ять, вони роблять твою броню такою, на яку ти не можеш покладатися прям гарантовано і впевнено послуговуючись нею. Правильно? Правильно. Чи він все ще танкує? Так, безумовно танкує, тому що в цій грі немає точності, вочевидь, попри те, що ви думаєте інакше, в ній немає, і в ній, в ній фізично не існує цього параметра як точність, попри те, що розробник заявляє, що вона є. Е, але по факту її не існує. І виходить так, що снаряд вправо, снаряд вліво, там вище, нижче, лівіше, правіше, і ти вже його не пробиваєш. Тому в цьому плані, безумовно, те, що його треба, в принципі, вицілювати, броня є. Ломануть на автоприцілі не вийде. І просто вицілить башту не вийде, тому що тобі треба вицілювати конкретну ділянку на башті. Або справа зліва від гармати, тому що по краях маска заброньовано, заброньована, перепрошую, або ж справа зліва від маски гармати, тому що все інше піде в скосік в рикошет, або ж конкретно лючок. Ти все ще змушений вицілювати так чи інакше. До речі, класна розкатка, охеренна, теплових мап не існує, вірте далі. От. <laughs> А, і тобі так чи інакше треба все ще вицілювати. Це очевидний, беззаперечний факт. І відповідно за рахунок цього, да, дійсно, ти щось інколи на Е чотири будеш за рахунок цього танкувати. Але прям бути впевненому в цьому бронюванні, ну, само собою, ти не можеш через низку озвучених мною вище причин. Це, безумовно, неприємно, тому що, ну, блін, і кути мінус шість, тобто балансна правка, да? З ними можна грати, безумовно, але це не так приємно, як з більшими кутами. Реально, чуваки, дивіться, теплова карта, так вона виглядає. В них вся команда на цьому фланці, в мене вся команда на тому фланці. Це називається теплова мапа. Плюс, само собою, з води, типу, да? Чел такий, а давай поїдемо, запушимо лівий фланг, давай, ну поїхали. От, тому <clears throat> соло-гравці взагалі і апріорі за визначенням не повинні грати проти гравців взводних. Як на мене, це очевидний факт. Повинно бути дві окремі черги. Взводники грають із взводниками, а сольники грають із сольниками. Це, знову ж таки, як на мене, елементарна, очевидна балансна правка, але ніхто цього, само собою, не зробить, тому що тільки взводами ці чувачки можуть хоча б щось якось робити в боях і не вмирати в ноль. Ну, але кого це, зрештою, хвилює, правильно? Правильно. Е, завершуючи, да, по Е четвертому. тридцять п'ять вперед максималка, дванадцять назад. Загалом поїде, загалом набере. Турбінкою ми це все діло ще й апаємо, бустимо. Да, покиньте позицію обов'язково. Стоїть ззаду на, на своєму... Е, перепрошую, я кончено виїхав як дурачок. Е, стоїть позаду на своєму Е п'ятому і каже, щоб я покинув позицію. Не приїхати до мене і помогти мені, да, а покиньте позицію. От, от такі вони гравці, да. От така в них залізобетонна логіка в їхній хворій голові.
Ну, але що поробиш, таке життя, і воно бентежне. Да, так мені тайпа там видно чи не видно? Мабуть, не видно. Він, мабуть, перевалився вже на, на внешку, да, походу? Походу перевалився. Так, там випікує Е чотири, о, Е п'ять, перепрошую. Ловлю його в противоход, коли він дає задній хід, і даю йому тичечку. Якщо вони всі перевалилися, це з одного боку погано, з іншого боку непогано водночас, тому що я можу потім підпушити Е п'ять загалом, да? Оу, здорово. Здорово, братульок. Трошки дозводимось. Кидаємо тичку. Ну і зашибісь. Я боюсь, що мене зараз знизу запушать, тому що, знову ж таки, моїх е- грільочків, так сказати, моїх курей з сідла зігнали, да? І очевидь, вони зараз будуть менше контролити це все лайно. Ну, як наслідок, мене просто приїдуть і похоронять. Цілком можливо і потенційно. Правильно, правильно, все, Е п'ятий уже. Він, все, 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 він повірив в себе. Все, банка лопнула. Все, лопнула баночка, він повірив в себе. О, получив. О, оце хорошо він получив. Його б добить, насправді, зараз, але він кадешиться раніше за мене, само собою. Тому я навіть не буду його чіпати, да, все, він шотний. І я сподіваюся, в нього вистачить розуму більше не пікать. Ну, от чесно, я хочу в це вірити, що йому розуму не забракне, просто більше не виїжджати на мене. І я зможу більш якось сейвово дограти цей бій. І з поганого, до речі, у них закінчується ХП. Прям дуже-дуже активно закінчується, насправді. Єпатий поїхав здихати. О боже, які фаршовики. А мене немає дамага все ще. Ну, типу, три чотириста це говно, по факту. Тому, да. Е, по швидкості тридцять п'ять вперед, дванадцять назад, з турбіною більше, набирає, їде і доволі збалансована сама по собі циферка в плані як е, максимальна швидкість, що вперед, що назад, я б сказав би, тому що м, загалом назад можна було трошки швидше, проте великих проблем з турбіною вже не відчувається. Вони все ще можуть десь окремо відчутися, да, в моменті, але щоб прям великі, ні, само собою, їх уже немає. Мантікора збоку, походу, реально стоїть, ну але я буду її ігнорувати, а ні, вона не збоку, прикинь. Хотів сказати, буду ігнорувати, тому що мені немає коли, мені треба їхати вперед, давати останній дамаг в бою. Бо хто, як не я, правильно? Що, то є п'ятий, який ззаду стояв весь бій АФК на базі? Ну ні, дякую. Я не дозволю, щоб анскільний скот, який на важкому танку простояв АФК на базі, давав дамаг замість мене, правильно? Правильно. Так, його б добить по-хорошому, а все, вже немає сенсу. Кидаю в Е четвертого, будь ласка, плюнув кудись і влучив. Ух ти, йопса, не мать. Не, не пуш, будь ласка, там ззаді чуваки, одійдь, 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 заховайся, заховайся. Заховайся, я сказав, дурачок. Ховайся, чел. Я в тебе вірю, ти зможеш. Тихо, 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 кути вниз. Боєукладку не підірвали, ну, прикро, само собою, ну, але маєм те, що маєм, хоча б так, уже непогано. Так, ну, фо, я не буду йому закривати, подивіться, якби я був мудаком, я б зараз перекрив би тичку фошу і просто, ну, банально не пустив би його вперед, правильно? Але я не зовсім кончений, тому я не буду таким займатися і, вочевидь, будемо грати з вами чесно. От зробили свої чотири п'ятсот чесного дамага, все. Питань немає. Бо перекривають тільки анскільні виродки з трика на топах. Ну, вони не анскільні порівняно з загальною біомасою, яка в це грає, да? Але вони псевдятина, яка в свої три тисячі потіє, заради зайвої тички готова і мать продати, і чувака союзного виштовхати, і так далі, і так далі, і так далі. Тому таким займається тільки скот з два сімсот, три триста на топах.
І не більше. Це не до всіх, само собою, не всі такі в діапазоні, який я назвав, да? Але це просто із моїх спостережень, з мого багаторічного досвіду. Саме чуваки з такими показниками займаються подібним лайном. Правильно, правильно. Да, все, я не встигаю нікуди. Його доб'ють без мене. Ну і <clears throat> ладненько. Нарешті можна поговорити про гармату трясці його матері, тому що ми були дуже сильно захоплені бойовою пригодою і не мали на це часу. Так от, по гарматі. Це у нас кути вниз мінус шість, це у нас виделка вправо-вліво в сто вісімдесят градусів, тому що у нас башта, нехай і не повного обертання. Ну і калібр у нас сто п'ятдесят п'ять. При цьому всьому пробиття на базовій бебехі у нас двісті дев'яносто п'ять міліметрів, по-моєму, зараз подивимося якраз. А, бо я не пам'ятаю. Е, да, пробиття базовою бебехою двісті дев'яносто п'ять, польот вісімсот сімдесят, альфа в сімсот п'ятдесят одиниць. Під калібр пробиває триста сімдесят п'ять, це ультимативне пробиття. Да, це під калібр, він рикошетить, але за рахунок калібра і за рахунок ультимативного дійсно пробиття ми трошки можемо нівелювати той факт, що в нас снаряд без притомної нормалізації, ну і, в принципі, ви розумієте, я думаю, про що я. При цьому при пробиттю такому триста сімдесят п'ять має таку саму альфу вісімсот п'ятдесят і польот в тисячу вісімдесят вісім одиниць. Фугас пробиває дев'яносто, дає альфу в тисячу сто, ну і летить вісімсот сімдесят метрів на секунду. Е, польот снарядів далеко не найкращий, але при цьому просто збалансований і достатній для ближнього бою, в якому ти й маєш грати на подібній ПТСАУ. Перший бій, чотири п'ятсот, три фрага, два крита, тисяча сто п'ятдесят блока, е, дві тисячі майже асіста за рахунок того, що чуваки просто тупорило пушили піді мною і здихали об мою команду. Є п'ятий, який просто ОСБ на базі АФК, само собою сильний гравець, головне це вірити, правильно? Правильно. От, і це у нас топ один по команді з показником в чотири п'ятсот, поїхали в другий бій, немає сенсу затягувати. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримаємо танк з посереднім, але все ще наявним бронюванням. Воно наявне, адже його все ще треба вицілювати, бо в цьому і полягає головна суть броні, ти так чи інакше змушений її вицілювати, а не лупить в силует. При цьому всьому посередність цієї броні полягає в тому, що занадто багато дірявих зон, їх прям дуже-дуже дохера, і я, чесно кажучи, не розумію, що їм варто, ну хоча б маску зашить, да? Окей, нехай там оці зони, щоки, башти будуть розшиті, в них там буде двісті сорок — двісті вісімдесят міліметрів броні, окей, питань немає. Але хоча б маску зашить, ну, я не бачу в цьому великої проблеми. В тебе все ще лишається лючок, в тебе все ще лишаються щоки, і ти все ще лишаєшся збалансованим танком, але банально приємнішим за рахунок зашитої маски. От, ну, але маємо те, що маємо. А при цьому всьому кути вниз мінус шість, це дійсно дискомфортно, і це от та найбільша проблема, в яку він впирається, тому що пограти на рельєфі тобі не дозволяє ні лючок, там якийсь, не відсутність броні ультимативної в башті, чи щось подібне, а саме конкретно кути в мінус шість одиниць. В усьому іншому, по рухливості і по подібних параметрах танк доволі збалансований. Да, в нього нездорове пробиття, але це пробиття забалансене перезарядкою в майже шістнадцять секунд, ну, в моїй варіації, само собою, там з польової можна зробити менше п'ятнадцяти, але ми ставимо, вочевидь, польову на меншу перез... на, на, на довшу, перепрошую, перезарядку, і натомість на кращу цю, господі, як її звати, на краще виживання. Тому В загальних рисах так, можна сказати, що танк збалансований попри своє ультимативне пробиття низкою чинників, зокрема дірявою баштою, зокрема кутами мінус шість і, в принципі, загалом іншими характеристиками, які нічим прям видатним не вирізняються. Ну, крім пробиття, само собою, але, як я сказав, воно в нас а, підведене до притомного чинника за рахунок інших нюансів. Правильно? Правильно, я зараз думаю, що мені робити в цьому бою. Поїду-ка я наверх. Спробую пікануть зверху де тичку, але я тільки що посвітився, по ідеї об'є п'ятдесят, мабуть. А може і не посвітився, тому що я побачив її габаритну точку, а от вона мою габаритку не побачила, по-моєму. Ну окей, зараз трошки почекаємо, вийдемо трошки глибше. Да, да, ідіть, ти, ти ж так активно зараз граєш бій, що я повинен піти з позиції, тому що тобі є по кому стріляти, само собою, да, обов'язково. Ну, типу, він зараз стоїть, просто дивиться в порожнечу і каже, ідіть, ідіть з позиції. Чому? Нахіра, для чого? Не ясно. Але головне, ідіть з позиції. При тому, що чувак сам навіть не знає, чому я повинен з неї з цієї позиції іти. Кидаю тичку, вона невідомо куди зникає, невідомо де розчиняється в повітрі. Ну і, вочевидь, ми її не даємо, цю саму тичку. Правильно? Правильно. Да, тому в загальних рисах підсумовуючи, танк був збалансованим і танк лишається збалансованим. Оцей ап, він направлений насамперед на комфорт гри на ньому, і це непогано. Але, знову ж таки, я все ж таки схиляюся до того, що ми насамперед повинні м- нерфити танки, які перевищують Е чотири по своїй силі, щоб банально приводити це все діло до балансу. У нього, до речі, є гусенева полиця, я можу в неї влучити, само собою, ну але воно летить не туди, куди я цілюся, тому, ну, гра про скіл. Головне в це, ой боже, вірити. Головне в цю маячню вірити про те, що це гра про скіл, про точність, що, в принципі, в ній ця точність існує. Зараз дивіться, тільки я заряжусь, він почне дергатися, смикатися, дивіться. Ні, не почав. Не почав, слава Богу, дергатися і смикатися, ну і добренько. Йому зараз видно мій люк, це дуже-дуже неприємно, дуже-дуже погано. Я не встигаю скадешитися, щоб його просадити ще на одну тичку. А от мені зараз закине просто або в люк, або банально в безпосередньо башту. Ну і, в принципі, так це зрештою і сталося, просто що не пробив. Поїхали вперед. Нам треба спішити, тому що бій тяжіє до свого логічного завершення, тому що не лишається майже дамага, фактично. Ви скажете, як же що не лишається, його ще дуже, дуже, дуже багато. Але це лише візуальний обман, тому що тільки зараз піде стадія перепушу, вочевидь, дамага. Куди мене снаряди зникають? Я розумію, що я кидаю там з полусводки і так далі, але по Йосипу у мене снаряд тупо зник, розчинився десь, я навіть не побачив, куди він полетів. Ну, перший, само собою, не другий, а перший. По цьому чуваку тільки що також зник, розчинився. Коротше, якась херня на палички в стекляній баночці, як то кажуть. Я можу його пробити, само собою. І я його пробиваю. Із неприємного, до речі, да, в нього вилітає боєукладка доволі часто, тому що вона перебуває в лобовій проєкції, ну, типу, як в м- бортовій ділянці ближче до лобової проєкції, отак буде більш правильно говорити. І за рахунок цього вона доволі часто одлітає. І це, само собою, неприємно з такою перезарядкою, тому що вона стає суттєво-суттєво довшою. Ну, типу, і так вона довга, да? Вона стає ще довшою. Даю в Т В П, чому? Тому що вона уїжджаюча. Та ти подивись, знову боєукладка, ну ти глянь на нього, ну те, що я буквально вам сказав тільки що, да?
Просто по КД боєукладка, що за бред? Е, даю по ТВП, тому що вона вже виїжджає звідси, і потім вона втече, і ми не дамо по ній більше дамага. А от фаза стоїть на місці, і загалом вона має можливість втекти, але має вона цю можливість лише через те, що мені тільки що дали боєукладку другий раз, тому що якби в мене не було боєукладки вибито, я б зараз би вже виїжджав би і давав би їй тичку ще десять секунд тому приблизно. Ну, тобто ви розумієте, в чому нюанс, да? В чому вся проблема. Оу, не встигаю. Ну, знову ж таки, да, боєукладка вибита, класно, круто грати з боєукладкою. Дуже-дуже весело, само собою. Грати з вибитою боєукладочкою. Мені б агресувати зараз не сп... О, ні, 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 боже, ну чому ти так робиш? Ну, ну що ти твориш? Дай тичку, зараз вмираю, тому що він мені закине в люк. А якщо навіть не закине в люк, то, то просто лупане мені силует на дев'ятсот. Ні, не лупанув, дякую. Ремонтую боєукладку, чому я не ремонтував її одразу, тому що я вже був заряджений, да? А якби мені, скажімо, збили каток, то я б уже його не відремонтував потім, правильно? Тому, відповідно, пріоритетом було зараз зберегти можливість далі жити в бою, а вже потім усе інше і другорядне. Зараз треба пушити Єсипа четвертого, насправді, тому що поляк цим займатися не хоче, при цьому фаза не пікає, вона стоїть максимально пасивно. Плюс є чотири, ой, є чотири, господі, бабаха там все ще перебуває, відповідно, ми не можемо через неї проїхати. І проблема лише в тому, що мені буде зараз незручно проти нього грати. Ти подиви, боже, я стояв, його ждав, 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 і він поїхав. Ти вдумайся, це, це, це просто якийсь сюр. Це просто, це, це просто якийсь сюр, це навіть, ну, не смішно, якщо чесно. Це просто навіть не смішно, оця історія про те, як вони починають їхати, коли ти відвертаєшся. У мене зверху контрить чувак, мені треба падати в ТП терміново, тому що ззаду зараз прийде бабаха. Мені треба прямо терміново в неї падать, без стопа, без всього, без всіх оцих приколів, ані бабаха там спереду. Попробую заставити поляка, наскільки зможу. І добить зараз ТВП. ТВП добив, ззаду є чотири, поляка я засейвив, бабаха приїхала повз нас, тобто вона вже для нас не становить небезпеки. Окей, зараз би дати тичку в Єсипа четвертого, поки він заїде, але він встигне заїхати раніше, ніж я йому дам тичку, правильно? Правильно, потім він буде пікати в поляка, але я ще не заряджений, відповідно він їде раніше, чим я заряжусь, і мені його не видно, тому що поляк його перекриває, але я закидую тичку в піксель, ну відносно піксель. Правильно вицілив, само собою. Правильно піймав таймінг. Зараз треба прокатитися, не отримавши тичку від нього. Правильно, правильно, все, прокатилися. Стоїмо, чилимо. Да, і по танку завершуючи нарешті, тому що нам не дали завершити історію, бо нас сильно відволікали. М-м, танк не просто збалансований, він приємно збалансований, на ньому приємно банально грати, і це не може не тішити. От якось так, якась така історія. Я сподіваюся, ви розумієте, чому на ньому приємно грати, тому що він метовий. І ви скажете, ну який ж він метовий, якщо в нього дірки в масці, дірки в башті і так далі. Так в цьому ж і суть. Це не леопард, тому що бабаху я воно в силует стріляю і пробиваю її. А тут все ж таки, як не крути, ну якусь мінімальну ділянку і зону треба вицілити. Що б ти не робив, як би тобі сильно не хотілося, тобі так чи інакше треба щось, <clears throat> щось, перепрошую, вицілювати. І в цьому полягає суть метовості насамперед. От, якась така історія. Ти куди поїхати, що кончений? Дозводимося трохи, наскільки можемо. Подпал, подпала не буде, а не буде. А, він потушився, боже, який фаршовик.
Фарш. Хорошо, його добили, ну вони візьмуть базу, тому що аря, взять базу, я на фуловому бачаті, ну я буду брати базу, а, круто, юху, жесть, гра про скіл. Да, всі чуваки взяли базу замість того, щоб з нами ще пострілятися. Був потенціал зробити в цьому бою ще, ну, мінімум тички дві загалом, ну може одну, якщо бачат впориться, да? Але, в принципі, він був. Коротше, думку завершуючи, трясся його матері, кончений на стрімері, не може два слова зв'язати докупи, щоб не відволікатися на якісь ремарки. Танк збалансований і був ним. І треба було апати, ой, перепрошую, нерфити танки, які навколо нього, щоб вони до нього опустилися, а не його підтягувати до них. Але при цьому цей ап все ще не зробить його імбою, він просто підвищить суттєво комфорт гри на ньому за рахунок стабілізації, зведення і так далі, плюс швидкості назад. Проте я б йому апав би, якщо чесно, не скільки комфорт гармати, тому що якраз таки оцим дискомфортом було забаланшено пробиття в триста сімдесят п'ять. От, от, оця циферка, оцей підкол в триста сімдесят п'ять, ще раз вдуматися в цю цифру, да, вона була забаланшена якраз дискомфортом гармати, довгим зведенням, відносно такої ніякої стабілізації і так далі. Воно було саме цим збалансовано. Тому краще б вони йому апнули не оці параметри, а апнули йому банально лоб е, маски, саме оцю ділянку повністю зашили, оцей кирпіч, оцю здоровенну цеглину, краще б вони її зашили повністю нормально, і при цьому дали кути мінус сім, мінус вісім. Це було б більш правильно і загалом не ламало б баланс гармати як такої. Типу, так, кути мінус вісім, круто, прикольно, але в нього все ще куча вразливих ділянок, тому це ні на що не впливає загалом. А от е, можливість швидше давати тичку, тому що ти більш зведений, більш стабілізований і так далі, це якраз впливає на багато що, тому що ти виїхав, менше стоїш в прицілі в супротивника, швидше даєш тичку, швидше уїжджаєш назад, тим паче, що тобі апнули швидкість назад, само собою на два кілометри. І за рахунок всього цього м- танк, знову ж таки, не стає токсичним, але точно стає занадто, не те щоб сильним, він стає суттєво сильнішим, аніж він мав би бути в контексті балансу цієї гри, до якого треба приводити інші танки, знову ж таки, навколо нього. Все, якось так сформулював нарешті думку, кончений на стрімері, слабоумний, ну і якось так. шість п'ятсот в другому бою, три фрага, сім критів, тисяча двісті сімдесят блока, п'ятдесят асіста, це в нас топ один по команді, і неважливо, скільки ми б навіть пофармили, тому що це у нас не прям танк, само собою. За два бої у нас вийшло скільки там п'ять п'ятсот середньої шкоди, тисячу середнього асіста і тисячу двісті десять середнього блока. Ах, на завершення. Танк завжди був цікавим, танк завжди був приємним, танк завжди був грабельним. При цьому достатньо нормально збалансованим і при цьому ще достатньо сильним. І достатньо метовим, що не менш важливо, навіть попри дірки в башті, які в нього присутні, само собою, і тут немає чого гріха таїти. І навіщо було його чіпати? Ну, типу, підтягнуть під інші танки, але ж це називається гонка озброєнь, коли ти постійно все лише апаєш. Розумієте, коли усе постійно лише апати, то ми й отримуємо турбачі, ми отримуємо ще більше прискорення рандому і так далі, і так далі, і так далі. От якось так. Тому нахера для чого я не викупаю, але, безумовно, ап відносно якісний, хоч і не такий якісний і не в ту трошки сторону якісний, який би мені хотілося на ньому бачити. Якось так. Все, не грайте в це говно і на все добре.